На практиці споживачі фінансових послуг не можуть просто взяти і купити цінний папір так само, як придбати яблука в супермаркеті. Інвестуючи на ринках капіталу, ви наче поринаєте в інший світ, де є свої мешканці, правила і навіть своя мова. Перше запитання, яке ви маєте собі поставити перед інвестуванням, як ви хочете інвестувати, самостійно чи спільно з іншими інвесторами. Якщо ви обираєте перший варіант, то ви матимете більшу гнучкість, адже вирішуватимете тільки за себе. Проте варіантів для інвестування в індивідуального інвестора може бути не так багато через те, що сума для інвестування буде значно меншою, ніж за умов колективного інвестування. Крім того, чим менша сума інвестування, тим складніше її вкласти в багато різних фінансових інструментів, аби зменшити свої ризики. В Україні, щоб почати інвестувати на ринках капіталу індивідуально, треба звернутися до брокерської компанії чи банку, якщо він має відповідну ліцензію. Є випадки, коли, аби стати власником цінного паперу, залучати брокера не обов'язково, але для більшості випадків інвестування, зокрема для торгівлі на вторинному ринку, вам буде потрібна фінансова установа з відповідною ліцензією. Брокерські компанії є посередниками між вами та ринками капіталу, тому до вибору брокера варто поставитися дуже уважно. Аби брокер міг діяти від вашого імені, спочатку треба укласти договір на брокерське обслуговування. У договорі ви визначаєте, що саме для вас робитиме брокер, у які строки та скільки ви за це маєте йому платити, тобто яка буде його комісія як посередника. Наголосимо, що брокер є лише вашим посередником. Він не може рекомендувати, куди треба інвестувати. Так само брокер не гарантує отримання доходу з тієї чи іншої інвестиції. Брокер виконує ваші доручення, тому тільки ви будете визначати, як саме і куди інвестувати. Тож, треба розуміти, що ризик втрати інвестованих коштів є у вас, а не у брокера. За умови колективного інвестування споживач надає свої кошти спеціальним установам, інвестиційним фондам, в Україні вони називаються інститутами спільного інвестування. Вони збирають гроші багатьох індивідуальних інвесторів і спільно їх інвестують. За результатами діяльності фонду дохід від інвестицій розподіляється між індивідуальними інвесторами. Основною перевагою такого об'єднання є те, що через більшу загальну суму коштів відкривається і більше можливостей для подальшого інвестування фондом. Крім того, фонд може інвестувати у більшу кількість різних фінансових інструментів, тобто диверсифікувати ризики. Якщо ви обираєте колективне інвестування, то основне ваше завдання – це обрати надійний і прибутковий фонд для вкладення коштів, оскільки вирішувати, куди кошти будуть інвестуватися далі, буде фонд.
Інвестиційні фонди є одним із прикладів установ, у яких зібрані кошти багатьох інвесторів. Так само можуть працювати страхові компанії зі страхування життя та пенсійні фонди. Разом їх називають інституційними інвесторами. Після того, як ви обрали брокера чи інвестиційний фонд, вам треба буде відкрити спеціальний рахунок у цінних паперах. Ці рахунки відкривають і ведуть депозитарні установи. Дуже часто в Україні брокерська компанія чи банк може одночасно бути депозитарною установою. На вашому рахунку в цінних паперах відображаються записи про цінні папери, власником яких ви є. Після обрання брокера і відкриття рахунку у цінних паперах можна почати торгувати цінними паперами. Брокер може купувати чи продавати цінні папери для інвестора або через фондову біржу, або на позабіржовому ринку. Фондова біржа – це майданчик, на якому відбуваються анонімні торги цінними паперами. Робота біржі та її функції до певної міри схожі з роботою продуктового ринку, щоправда, на відміну від продуктового, все відбувається в сотні разів швидше і набагато більших обсягах. Зазначимо, що більшість бірж у світі вже використовує для торгів електронні біржові системи. Зранку кожного робочого дня на біржі у визначений час відбувається відкриття торговельної сесії в електронній системі і розпочинаються торги. Далі в електронній системі для кожного цінного паперу автоматично відбувається узгодження ціни продавців і покупців, і визначається ринкова ціна на конкретний момент часу, тобто біржовий курс. Також електронна біржова система допомагає брокерам укладати угоди та здійснювати розрахунки за куплені продані цінні папери. Переваги організованих торгів на біржі полягають у їхній відкритості. Будь-хто, хто купив спеціальне програмне забезпечення, може бачити в режимі реального часу хід торгів. Відповідно, перевагами біржової торгівлі є те, що на біржі видно, який сьогодні біржовий курс цінних паперів, яка зацікавленість інвесторів до цих цінних паперів та як змінилися ціни щодо вчорашнього дня, місяця, року тощо. Частину угод на ринку України укладають поза межами біржі, тобто на позабіржовому ринку. Позабіржовий ринок – це коли брокери домовляються про купівлю чи продаж цінних паперів між собою без посередництва біржі. Зазвичай на позабіржовому ринку укладають угоди на індивідуальних умовах, інформація про які є закритою. Отже, приступаючи до інвестування, дуже важливо обрати, у який спосіб ви плануєте робити інвестиції та за якими механізмами працює фондова біржа.